Всім привіт! Ви на каналі Genius Makss, і сьогодні я покажу та розкажу, як зробити прев'юшку на ваш YouTube канал. Для того нам знадобиться Photoshop та Google, це може бути будь-який інший браузер, ну і в принципі все. Ну і ще обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайк. Ну а ми починаємо. Отже, заходимо в Photoshop, нажимаємо File, New File і змінюємо розміри на 1920 та 1080. Нажимаємо ОК, є. Далі переходимо в Google і у пошуку пишемо Room Image PNG 1920 на 1080 і вибираємо будь-яке зображення, яке вам сподобається. Яке зображення ви виберете, в принципі, різниці немає, тому що це зображення буде затемнене та розмите. Ми просто зберігаємо і вставляємо в Photoshop. Але перед тим створюємо новий слой. Layer, no, New Layer. Нажимаємо ОК. Далі нажимаємо Open і нажимаємо зображення, яке ви тільки що зберегли, і нажимаємо відкрити. Є. Тепер нажимаємо Ctrl плюс U і тут зменшуємо на мінус 40, а тут на мінус 60. Є. Нажимаємо ОК. Далі вам необхідно додати персонажа. Це може бути ви, це може бути якийсь блогер, немає різниці, але персонаж має бути обов'язково. Для того зберігаємо ваше зображення. І його треба додати. Нажимаємо знову Layer, New Layer, нажимаємо ОК, і тут пишемо Open і ваше зображення. І нажимаємо ОК. Далі нажимаємо Select і вибираємо Subject. Це означає, що Photoshop зараз буде виділяти суто наше зображення. Бачимо, що от Photoshop виділив, але не до кінця, тому зараз підправимо трохи. Є. Тепер нажимаємо Ctrl-C і Ctrl-X. Далі переходимо на наш бекграунд і вставляємо Ctrl-V. Далі переміщаємо в праву частину екрана, нажимаємо Ctrl-T і тримаємо Shift і збільшуємо наше зображення. Нажимаємо Shift для того, щоб наше зображення не з'їхало. І нажимаємо галочку. Є. Далі нам потрібно зробити так, щоб наше прев'ю відділялося від інших прев'юшок. Другими словами, так, щоб на нашій прев'юшці були яскраві кольори, такі як голубий, синій, червоний, зелений, жовтий. Тому ми вибираємо на панелі зліва кисть і збільшуємо розмір. Я розмір вже збільшив, тому тепер я вибираю колір, я виберу Більш до голубого. І вибираємо слой Background. І тепер біля нашого персонажа клікаємо так, щоб був ефект. І після того нам таке саме потрібно зробити зліва, але вже іншим кольором, щоб не було все однотонно. Тому ми вибираємо оранжевий колір і таке саме робимо з лівого боку. Але тут я зробив помилку, тому що треба було зробити все на окремих слоях. Ну, але вже нічого. Нажимаємо ОК. І тут виберемо Hard Light. Є. І після чого нам необхідно додати текст. Тобто зліва на панелі вибираємо текст і клікаємо сюди і пишемо як зробити круте прев'ю. І знак питання. Далі я буду робити все те, щоб наш текст виглядав гарно. Далі ми повинні додати для нашого тексту живучість. Для того, щоб додати для нашого тексту живучість, ми повинні в правій частині екрана нажати два рази по тексту, і у нас вибиває таке вікно. Я зразу говорю, що я не буду кожну настройку вам пояснювати, чому я так зробив, але тому що це займе дуже багато часу. Але ви просто можете скопіювати все, що в мене є, і нажати ОК. Отже, вибираєте Bevel and Emboss і ставите галочку і копіюєте всі настройки, які є в мене зараз. Далі вибираєте Gradient Overlay, копіюєте настройки, Drop Shadow і нажимаєте ОК.
Після чого у нас текст вже майже готовий, але я хочу йому додати ще рухливість, те, щоб він був гнучкий. Тому ми зліва на панелі вибираємо текст і зверху вибираємо арку. І тут ви самі собі можете коригувати, чи такий, чи такий текст, самі ж собі коригуєте. Я виберу такий і нажимаю ОК. Після цього я б хотів додати ще якісь ефекти нашій прев'юшці через те, що вона виглядає не густо. Тому заходимо в Google і копіюємо, пишемо в пошуку Particle PNG і знаходимо будь-яке зображення, яке вам сподобалося. І нажимаємо зберегти картинку як. І зберігаємо. Далі заходимо в Photoshop. Далі створюємо Layer, New Layer. Окей. І там відкриваємо нашу картинку, яку ми тільки що скачали з Google. Далі вибираємо квадрат і виділяємо все повністю. Далі нажимаємо Ctrl-C, Ctrl-X. Переходимо на наш бекграунд і Ctrl-V. Є, далі я хочу його розмістити зліва. І для того, щоб забрати чорний фон, ми нажимаємо на Normal і вибираємо тут Color Dodge. Є, тепер я хочу збільшити. Ось так приблизно. І ось так. Є. І таке саме зробимо з правою частиною екрана. Для того ще раз копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Але тепер нажимаємо Ctrl-U і тут Hue ставимо на максимум, і у нас виходить голубий колір. Те, що нам якраз треба. І ставимо тепер то з права. Ставимо галочку і ще раз Ctrl-C, Ctrl-V. І зверху ставимо таке саме. Тепер саме нудне, саме нецікаве, але потрібне. Але це дуже потрібне. Нам потрібно зараз для нашого персонажа зробити обводку. Для того обираємо кисть і робимо тут трохи звужуємо, а тут ставимо десь на 20 приблизно. І заходимо на наш бекграунд. І тепер вибираємо більш такий темний колір. І довкола нашого персонажа обводимо.
Є. Далі я хотів би ще зліва додати якогось світла, бо щось не густо виглядає. Тому знов вибираємо кість. Кість збільшуємо. І далі вибираємо більш такий оранжевий колір. І так само робимо з лівій частині екрану. Є. Тепер хочу додати ще трохи ефекту до тих іскор, щоб трохи динамічніше виглядало. І ще раз. Тепер трохи синього. Синє копіюємо. Є. Тепер наша прев'юшка майже готова, але я хочу додати ще зображення зі свого відео. Тому я переходжу, створюємо перший новий слой, створюємо і відкриваємо нашу ще одну прев'юшку заготовлену. Я вже зробив, тому вона в мене вже є. А ви можете собі ще раз зробити одну прев'юшку і сюди вставити. Далі нам потрібно додати ще одне прев'ю. Я добавлю прев'ю з того відеоролика, яке ви дивитеся прямо зараз. Тому нажимаємо File, Open і додаємо наше друге прев'ю. Зменшуємо його розміри. Ось так десь. Нажимаємо Ctrl-C. Вертаємося і Ctrl-V. Це ні. Ще раз. Зменшуємо. Ctrl-C, Ctrl-V. Є. Повертаємо. Трохи збільшимо розмір. І ставимо галочку. І тепер, щоб наше це друге меню трохи виділялося від першого, щоб було його помітно, скажімо так, нам потрібно справа нажати знов таки два рази на ньому і додати Inner Shadow. І далі я хочу, щоб виділялося більш червоним кольором. І тут заставимо на 100%. І нажимаємо ОК.
Є. А тепер треба змінити ще задній фон через те, що його трохи замітно. Клікаємо, ні, не сюди. Клікаємо Ctrl U і зменшимо. Ось так десь. І нажимаємо ОК. Є. І тепер ми маємо додати стрілку. Заходимо в Google, пишемо стрілку зображення, заходимо в стрілку, яку вам буде потрібно, і зберігаємо як. Зберегти. Заходимо в Photoshop, нажимаємо File, Open і відкриваємо нашу стрілку, яку ми скачали. Знову таки нажимаємо Select і Subject. Це означає, що Photoshop нам виділяє стрілку. Виділив. Тепер нажимаємо Ctrl-C і Ctrl-X. Перевертаємося назад і вставляємо цю стрілку. Опа. Стрілку. Повертаємо її під певним ракурсом. І вуаля! Наша прев'юшка майже готова. Але нам не вистачає ще насиченості нашої прев'юшки. Далі нам потрібно зробити чіткіше наш бекграунд. Для того ми вибираємо бекграунд і ми вибираємо фільтр і шукаємо Camera Raw. Далі тут ви можете самі під себе налаштувати, як ви вважаєте, щоб було гарно. Якщо не хочете під себе налаштовувати, то можете все з мене скопіювати і перенести все собі. Отже, поїхали. І нажимаємо ОК. І ось тепер наша прев'юшка точно готова. Якщо ви хочете більше таких відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайк, пишіть в коментарях. І всім удачі і всім пока!